Я запам'ятала дискотеки. Кожен вечір. Оце ми збираємось, танцюємо, оці руханки такі класні, оце запам'ятала. Вака-вака е-е. Прикольно дуже. Мені дуже сподобались вожаті, вони дуже активні, молоді, вони багато чого зрозуміють, з ними можна поговорити вечорами. Це прям круто.
У нас було дуже багато різних діяльностей, заняття. Це може бути і стретчинг, це буде арт-студія. Дітки виконували різні поробки класні і випалювали з дерева, малювали, вирізали. Було дуже багато різної діяльності, багато чому навчилися дітки. Також у нас було п'ятиразове харчування.
У мене, ну, з'явилися друзі. Я в Карпатах був, во Львові був. Ми їздили з отрядом. Там був басейн плюс 20 градусів.
Ми дуже задоволені. Це наша перша поїздка. Більше того, це перша поїздка дитини на потязі на таку далеку відстань. Ми дуже хвилювалися, але це був гарний досвід, дуже задоволені. Був адаптаційний період в таборі, але ми його пройшли, все добре, дитина задоволена, кожен день давав гарні відгуки. Нам дуже сподобалось. Важливо відчувати підтримку, так як часи складні, і ми дуже вдячні, що є така можливість, щоб дитина оздоровилась, так як дійсно літом не було змоги, часу кудись повести на відпочинок, тому це була дуже гарна подія для нас. Дуже вдячні.
Це ми вважаємо, що для нас, дорослих, найголовніше – це посмішки дітей, щасливих, відпочивших. У нас вже відпочило 1500 дітей.